Сьогодні ми будемо грати в цю гру, де можна розвивати різні швидкості.
Ми тільки в неї зайшли, так. Давайте. Тут є такі кари. Коштує 5 переміг.
О, в мене одна перемога. Давайте на якусь цих накупимо. Давайте на цю тачку. Бо це плюс 2% перемоги. Ага. Так, у нас вже дві перемоги. Ага, цю ми можемо за 5 купити. Давайте фармити. Ігрову валюту. Ого, бачите, як то ж дуже швидко. Так, а ми поки що повільно, ну нічого. Так. Так, давайте. Так, цей момент обрізав, давайте далі. Так. Ага. О, що тут є? Автоклікер, скільки він коштує? Ого ж 219 робоксів. Трейлс. Хочете прикол? Що вам краще купляти? За ту саму ціну це чи на 1% більше? Та я точно куплю щось інше. А, це 4 перемоги коштує. Надзвичайне яйце. Ну, тоді краще тут купити. Так, давайте тут, що робити будемо? Трішки піді туалет навіть. Так, давайте тапати. Нам треба багато натапати, більше, ніж того разу. Так, давайте. Так. Ми дуже швидко. Так, давайте ще більше. Ще більше. О, та, подивіться, як